одинадцяте грудня. Сьогодні ці кати хотіли розігнати наш Майдан. Зараз на Хрещатику купа беркуту. Якщо ви зараз дивитесь прямий ефір, це дуже добре. Або якщо ви навіть їх- їдете в Київ, Боже, я з душою з вами. Просто, коли я сьогодні зранку побачив, мені розказали, що сталося, я першим ділом побіг до телевізора і включив двадцять четвертий канал. Подивитися, що там зараз відбувається. Це страшно. Це просто оголошення війни нашому народу. Ці, можна сказати, сволочі, вони, їм наплювати на людей. Вони навіть тільки хочуть наживи. Не думають про себе. А те, що люди хочуть у Євросоюз, жити кращим життям, їм начхати. Їм головне, щоб були братські народи з Росією. Отже, люди, я вас закликаю, їдьте до Києва, відстоюйте свої права. Хе, Я, я, якби я мав можливість, теж би поїхав до Києва. Я нічого не можу більше сказати.